Так, збираю тут систему Ajax. В принципі, майже ніколи не мав справу з P O E живленням. Тут наберусь трохи досвіду і вам покажу. Значить, що у нас є? У нас є дві аяксовські камери. восьми мегапікселів, до речі, хороші якісні камери. І в них є два типи живлення. Тобто ви можете або біля кожної камери блок живлення купувати, там дванадцятивольтовий, здається, і під'єднувати. Ось таке буде з'єднання. Таке стандартне живлення. Або отаке, або інший варіант. Можна використовувати Ethernet кабель, яким під'єднується камера. Ось він. Тобто для відеопередачі сигналу використовуються не всі жили, це ж восьмижильний провід. По деяким іде сигнал, а по деяким можна подавати живлення. І це дуже зручно, що одним кабелем, типу, все буде виконуватися. Для цього потрібна ось така штука. Вона, звісно, йде в розетку. Це я зараз я так тимчасово зібрав, тому що я, на жаль, не встигаю на установку всього цього. Тут буде потім електрик е, інший це все встановлювати. Я просто, скажімо так, за я відповідаю за електронну програмну частину. Я все там з'єднав, активував, і потім люди вже будуть ставити, куди їм потрібно. І так, що нам? Нам треба тут звичайне живлення. Це зараз. Бачите, просто двісті двадцять вольт взяли, ось ця штука. Ось це на роутер йде. Для того, щоб з'єднати камеру, скажімо так, з інтернетом. Ось це на роутер, а ось це два виходи вже на камеру. Всього у нас тут вісім портів, на вісім камер можна. Відповідно, ось ці дві камери. Камера один, камера два. От, які варіанти, куди воно записує? Крім того, що воно в застосунку Ajax ви можете в лайві дивитися, це зрозуміло. Крім того, воно ж кудись повинно записувати. Варіанти є два. Або ми тут розбираємо ось цю кришечку, знімаємо, вставляємо ес ді-карточку. Але це, скажімо так, не дуже надійний варіант. Е, тому що, по-перше, ця карточка на вулиці буде, вона може в мороз щось там неякісно погано працювати. Ну і взагалі камеру відірвали, забрали, все, у вас немає ні камери, ні інформації. Тому другий варіант – це карточки ми сюди не вставляємо, а купуємо ось такий Ajax N V R. Туди вставляємо жорсткий диск на терабайт, на два, на чотири, наскільки вам потрібно. І всі дані записуються в нього. Я, якщо чесно, думав, що в нього будуть прям провода під'єднуватись, всі камери, але насправді ні. Ось цей N V R, в нього ось два провода. Один провід це у нас е, до роутера під'єднується, також йому до мережі під'єднується. А оце живлення двісті двадцять вольт, все, більш до тього, до нього не під'єднується. Тобто вони спілкуються між собою через е, мережу, через роутер. Вони посилають, виходить, сигнал в мережу, і далі оцей Ajax N V R Hub їх забирає і собі на жорсткий диск все записує. І, відповідно, всі дані зберігаються в ньому. Ось такий ось метод. Зараз я переключусь на інший телефон, покажу, як все це виглядає в застосунку. Так, ось так це виглядає на телефоні. Ось так, це у нас, це ось, у нас, ось, ось бачите, оця камера. До речі, доволі таки швидко, дивіться.
Буквально там з пів секунди затримка, не більше. Відповідно, ми тут можемо подивитися в live режимі, це зараз онлайн, а також можемо листати ось по подіям різним. От що у нас було. Якість, до речі, дуже гарна, вісім мегапікселів. Зараз тут якість ви не побачите, понятно, через камеру. Ну і плюс тут ще на них плівочки лежать, я їх не знімаю, щоб потім монтажник, який буде ставити, не пошкодив. Потім будуть зняті. Я, і, можливо, потім вам покажу зображення з цих камер. Виглядає доволі якісно.
Ось так виглядає якість камери в день. Мікрофон зараз також подивимося, як тут працює. Ну, звук, я знаю, що тут доволі таки чутливий, бо чутно все. Так, це ось. Давайте по метрам. Так. Раз, два, три. Три метри. Це десь п'ять метрів. Це десь метрів вісім. Мабуть. Це десь метрів вісім. Ось така якість. Зараз у нас пасмурний день. Сонечко ледь пробивається. Ну, бачите, тіні немає. Ну, десь так. О, ще спробую показати вам нічну зйомку. Це зараз режим дня, тому що зараз підсвітка, зараз вона вимкнеться.
Стосовно якості, хотів би попередити, що ви бачите не оригінальне відео. На жаль, чомусь відео з камери не захотіло працювати в монтажній програмі в мене, тому я вимушений був в онлайн конвертері переконвертувати його, там трішки втратилась якість, потім після монтажу теж якість трішечки втратилась.
Нічний.
Ну і сам YouTube, не забувайте, також стискає відео. Тому з денним відео ще більш-менш нормальна якість, а нічне зіпсувалось трохи сильніше. Але, в принципі, картину основну ви можете побачити, як є.
Зараз я записую звук на iPhone, тому ви можете чути звичайний звук звичайного мікрофона мобільного телефона. І зараз я перемикаюся на мікрофон камери. Зараз ви чуєте, як камера записує звук, і чуєте, як, як там виглядає мій голос, яка гучність, чіткість і так далі, чи є шуми, і як це порівняти з там мікрофоном звичайного телефона. Ось так приблизно.
І так, давайте ще раз пробіжимось по железячкам, що у нас є. І так, жорсткий диск, білий Ajax N V R, це туди, коли записується все відео, жорсткий диск потрібно буде вставити в нього. От, чорна коробка — це у нас живлення P O E, тобто він підключається одним кабелем до роутера, вставляється в розетку і в нього вже вставляються всі камери відповідно.
І через той же кабель буде і живитись, і передавати сигнал. В принципі, є ще варіанти інші, це можна купити просто камеру, вставити в неї флешку, купити одинарний такий PoE інжектор і все, і більш нічого не купувати. Але все ж таки, якщо збираєтесь кілька камер купувати, то раджу все-таки такий комплект. Жорсткий диск потрібно вставити в Ajax N V R. Ну, вставляємо таким чином. От. Фіксуємо. Вставляємо в дроти Ethernet і живлення. Закриваємо кришку. І ось отак у нас виглядає, якби тепер уже у нас трошки менше деталей на столі. Жорсткий диск заховався. Загалом можу сказати, що мені сподобалось, я познайомився з PoE живленням, технологія цікава. Сама продукція Ajax якісна, камери показують дуже класно. Ну і звісно, як все Ajax, воно доволі таки дороге. Із мінусів я б лише сказав би, що шкода, що немає PoE комутатора від Ajax, тобто щоб можна було просто там замовити все одразу однієї фірми. Ще було б краще, якби PoE живлення було прямо в Ajax N V R, щоб не потрібно було взагалі докуповувати ніякий блок, щоб прямо туди можна було під'єднувати камеру і все працювало. Також потрібно відмітити окремо, це багато функцій в застосунку, це там, умовно кажучи, штучний інтелект, розпізнавання об'єктів, там тварина, людина, автомобіль, просто якийсь невідомий рух. Дуже багато налаштувань про те, які будуть там приходити повідомлення, що буде записуватись. Налаштувань просто багато. Про це потрібно знімати прям окреме відео, тому що камери можна налаштувати, по суті, як датчики руху, сценарій запису, як воно буде працювати в охороні, при постановці на охорону, при знятті з охорони, нічний режим і так далі. Ну, дуже багато налаштувань. Виділяти можна окремі зони, сліпі зони можна робити, де буде рахуватись рух, де рух не буде фіксуватися. Можна там ставити цензуровані зони, тобто можна просто чорним квадратом щось там заблюрити, щоб воно взагалі не знімало в тому місці, якщо у вас там якийсь секретний об'єкт і так далі. Ну, функцій насправді дуже багато, штука функціональна. Але якщо цікаво, ставте плюси, можу вам порозказувати і про це, але для цього прям треба окреме відео записувати, тому що там багато про що є розповідати. На сьогодні на цьому все. Якщо відео сподобалось і було корисно, ставте лайк. Якщо щось цікавить ще по Ajax, ставте запитання, можу ще познімати багато різних пристроїв від Ajax. І всім до побачення.